Доброго дня, шановні дорослі! Привіт, мої любі діти! Ми сьогодні знов завітали в гості до феї Здоровинки. Привіт, фею Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Діти, фея Здоровинка підготувала для вас цікаву розповідь про веселку. Червона перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листочок берізки й клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі зливали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Діти, пропоную викласти із кольорових стрічок веселку. Перед нами є зразок веселки і кольорові стрічки. Розпочинаємо викладати веселку. Спочатку червоний колір, потім оранжевий, третя стрічка жовтого кольору, четверта зеленого кольору, наступна блакитна, синя і фіолетова. Погляньте, яку красиву веселку ми з вами із кольорових стрічок виклали. З кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія та сила. З кожною хвилиною ми стаємо здоровішими.
На згадку про нашу сьогоднішню зустріч залишу картинку у книзі здоров'я.
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.